У нашій студії філолог і багаторічний учасник оцих поїздок на Сандормох, політв'язень радянського часу Василь Овсієнко. Пане Василю, ви не раз були в Сандормосі і ви добре знаєте нашого колегу Сергія Шевченка, який потрапив під заборону. Кілька років тому ви теж потрапляли під заборону на в`їзд в Російську Федерацію. Чому? В чому проблема була з вами, якщо коротко, і чому, з вашої точки зору, не пустили в Росію Сергія Шевченка?
Мене так, мені так само не пояснювали в дві тисячі десятому році, чому мене знімають з поїзда, коли я їхав у рідну тюрму на Урал. Але торік і цього року я туди вже їздив. Ну, мотиви цілком зрозумілі, адже Сергій Шевченко написав книжку «Українські соловки». І ще він був укладачем оцієї книжки, яка називається «Остання адреса» дев'яносто сьомого року. Тут розстрільні списки.
Тобто документи.
Так, це документи. От. То певно, що такі речі не бажані нинішній російській владі. Вона хоче, щоб говорили про героїчні досягнення народу, таким чином налоскотували патріотизм російського народу. А говорити про розстріли, говорити про репресії, це, мовляв, створює поганий імідж державі. І е, треба, одне слово, оптимістичні речі говорити. То цілком зрозуміло, чому Сергія і не пустили. Я, я зовсім не здивований.
Цього року двадцять вісім осіб, якщо не помиляюсь, з України поїхало туди автобусами знову, власне, в Сандормох, в ті місця, про які ми говоримо.
Так? На чолі з Григорієм Куценком і священником Дмитрієм.
От, скажіть, будь ласка, чому оцей початок серпня так притягує українців до, до Карелії, до цього лісу, зрештою?
Та справа в тому, що п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почала діяти постанова Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе про антирадянські елементи. За цією постановою було створено трійки у всіх районах, республіках, от, областях. От, цим трійкам давалося, давалися ліміти на розстріл е, певної кількості громадян, от, е, і, і арешти. Один до трьох, значить, трьох розстріляти, одного ув'язнити. То певно, що цей ліміт також був допроваджений і до Соловецького табору особливого режиму. Власне, це вже була Соловецька тюрма особливого режиму. Начальник цієї в'язниці Апетер дістав завдання скласти списки на тисячу вісімсот п'ятдесят осіб. п'ятсот сім осіб було розстріляно під Ленінградом, двісті осіб прямо на Соловках, а де подівся етап тисяча сто одинадцять осіб, не було відомо аж до дев'яносто сьомого року.
Пане Василю, я вас перерву. Давайте ми попросимо режисера показати на екран копію наказу по управлінню ен ка ве де по Ленінградській області, от зараз ви його бачите, про розстріл в'язнів Соловецької тюрми особливого призначення. У документі вимога знищити тисяча сто шістнадцять осіб. По факту було розстріляно на п'ятьох менше. Їх долю вирішили пізніше. У списках, які дев'яносто п'ятого року першими отримали історики з Санкт-Петербурзького меморіалу, чільні представники так званого розстрільного, розстрільного відродження. Портрети деяких з них ви бачите на екрані. Вмістити фотографії всіх, хто там загинув, просто неможливо. Пане Василю, скажіть, будь ласка, оцей е, указ про, ну, чи може постанова про великий терор, чи це актуально для України сьогоднішньої, бо, ну, власне, це ж дійсно було сімдесят п'ять років тому. Чому б не говорити про це тільки історикам на закритих конференціях тощо?
Я вважаю, і це не тільки я вважаю, а Джеймс Мейс теж так казав, що е, наслідки цієї е, масакрації нашого населення будуть відчуватися вже дуже довго. Адже було знищено найкращу частину нашого суспільства, найрозумніших, найздібніших, найбільш талановитих. Власне, українська інтелігенція практично вся була знищена, бо Сталін виніс їй вирок ще в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, сказавши, українська інтелігенція не заслуговує на довір'я. І в тридцятих роках вона була практично майже вся ліквідована. І то, що ми тепер маємо таку деморалізацію суспільства, що маємо таку аморальність в суспільстві, це наслідки того, що вилучений кращий елемент. Я вважаю, серйозно вважаю, що е, того народу українського, який був ще в двадцятих роках, тепер майже немає. Залишилися недобитки українського народу.
Як казав Василь Стус, малесенька щопта, правда?
Так.
Дякую. Це Василь Овсієнко, це був Василь Овсієнко, політв'язень, громадський активіст, який знає тему Сандормоху, бо дуже багато разів там бував.